Щастя – це коли тато і мама поруч, коли вони нікуди не поспішають. Таке уявлення про гарну сім'ю мають діти.
Мне весело, когда папа носит на плечах, когда мама никуда не спешит. Всем дома и классно.
На майдані біля кінотеатру «Жовтень» зібралися щасливі родини, які святковою ходою пройшли вулицями міста. Дитячі посмішки, танці та пісні – саме так розпочалися урочистості. Організатори свята нагородили сім`ї у номінації «Багатодітна родина», «Будинок сімейного типу», «Золоте весілля». Геля Казимирівна та Володимир Артемович Мельниченки у щасливому сімейному союзі прожили п'ятдесят два роки. Секретами родинного затишку поділилися із нашою знімальною групою.
Друг друга любили, поважали і цінили.
Давати натхнення батькові, мамі, дружині, чоловіку молитися і просити у тебе благословіння на день
Все. Все остальне саме собою приложилося.
Ви кохаєте свою дружину?
церкви, також єпископ Ян Барвінський.
Щоб не кохав, то не жив би.
Родинне свято планують проводити традиційно, аби пропагувати у суспільстві пріоритети повної, здорової, щасливої сім`ї.
Вперше приходить парад на підтримку самої сім`ї. І самі сім`ї, які вийшли, показали всім своїм образом, що це самі щасливі родини, які хочуть бути щасливими разом і хочуть, щоб біля них і навколо них також був щасливий світ.